І усім привіт, з вами Плейман, це Пригоди два, перша сезон вісімнадцята серія, Дивний селян. Ми розпочнемо. Добре, ну вже почати, я думаю, що в більшості все буде добре, і я думаю, що... М? М?
Треба щось сховати. Ні, ліпше вони, щоб вони нічого не помітили, мені нужно вже йти е, туди.
Це дуже якийсь дивний селянин.
Потрібно йти.
Е, зрозумів? Ліпше вже піду.
Ти знову за своє?
А, та ти я просто хотів просто дізнатися і просто побачив, що...
Може, ти просто вже відстанеш?
Я хочу послідити за тим селянином.
Селянину, ти ж впевнений в тому, що це буде безпечно?
Та що це може бути небезпечним?
Е, наприклад, що він може що завгодно зробити з тобою.
Це селянин, він нічого навряд чи щось може зі мною щось зробити.
Ну так, я вже в цьому впевнена, але...
Я піду.
Постій, ти куди?
Я йду зараз все зроблю. Я думаю, що він більше ні що не сильно таке нічого може приховати, але я знаю, що його це може що завгодно бути. Добре, я думаю, що поки що я його... Це він. Добре, я майже на його знайшов, але думаю, що він сильно так нічого не приховує, як я думаю. А? Він там щось викопав, тільки що.
Не можна сховати. Надіюсь, ніхто не знайде це. Все, думаю, що ніхто не знайде. Можна йти.
А, а, він просто зник. Добре, вже ліпше вже піду.
О! О, привіт, Херобрин Блек. О, привіт, Problueplayer, що трапилося? Я просто там побачив якогось дивного там селянина. У нас в просто в селі нас дуже багато дивних селян, і в цьому немає нічого дивного. Я то розумію, але він якось справді дивний. Що справді дивний? Ну, знаєш, що він там щось приховує. Наприклад, що приховує? Я без поняття, але мені здається, що це може бути якийсь артефакт. Але мені це не потрібно. Ти впевнений? Точно, ну я просто... Що мене цікавить, це... що цей селян приховує. Тільки це? Так. Ну, добре, може, завтра побачимося. А, ну, ми завтра їдемо на Мандерію. Ти би хотів би з нами, чи як? Я, я нас не можу, мені не це дізнатися. Ну, нам ми беремо тільки завтра білети. Як ти закінчиш, то можеш взяти. А, добре, я буду з вами. Все, до побачення, Херобрайн Блек. Е, до побачення. І всім до побачення з вами. З вами був Problueplayer. Всім goodbye.